Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Audi e-tron, 21 рік, пробігу 29 тисяч кілометрів. Це звичайний e-tron, 50, 71 кВт годин батарея. Автомобіль в класному кольорі, білий перламутр, на класних 20-х дисках, дуже стильно виглядає. Має камеру заднього виду. По кузову без жодних зауважень, стан нового автомобіля. Притонований, доволі стильно виглядає. Жовті супорта додають такого агресивного ефекту. Повний хром, матрична оптика. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Камера асистентів. Ось такий стильний і класний автомобіль. Давайте перейдемо в салон. Що у нас тут? Що у нас тут? У нас карти з алькантари, такі хром вставки, ковші сидіння, підколінна підтримка, бокова підтримка. Тобто сидіння, в принципі, можна сказати, S-Line, але без електрики. Тобто є підколінна підтримка, вперед-зад під'їхати. Перейдемо ще в салон. Запустимо даний автомобіль. Так, треба замінити батарейку. По автомобілю пробіг 29 тисяч. Стан чудовий, стан нового автомобіля, кермо в ідеалі. Що ми тут маємо? У нас є двохзонна кліма, підігріви сидінь, підігрів керма, мультимедіа, CarPlay, камера заднього виду. Все чудово, автомобіль охайний, збережений, такі цікаві вставки з алюмінію. Режими вигляду віртуальної приборної панелі можна міняти. Тобто у нас розширено. Я покажу от як. Зараз. Це не в кожному e-tron, в принципі, ще є така опція. Ой, не туди. Virtual Cockpit. І можна міняти. Змінити. І ось у вас уже така приборна панель. Тепер змінюємо на звичайну. Як вони міняються, як вони виглядають. Також можна сюди навігацію виводити, дуже зручно. Воно все тут реалізовано.
Є в нас з асистентів радар Distronic, утримання в полосі. В принципі, і асистент виїзду з парковки теж присутній. Так, перейдемо ще до другого ряду. Так, позаду у нас теж вставки з алькантари, дуже стильно виглядає. Стан нового автомобіля. Позаду, певно, що ніхто і не їздив. Задньої кліми нема. Ось так виглядає автомобіль попереду. Ну, стан без перебільшень. Просто ідеальний. Колір у нас білий перламутр. На сонці дуже класно переливається. Багажний відділ у нас велетенський, просторий. Знизу у нас сабвуфер і ремкомплект у нас під капотом. Електропривід кришки багажника, камера заднього виду з омивачем. Ось такий крутезний автомобіль. Резина Bridgestone, вона новенька, 20-та. Передасть, може ні. Так, от, передає з такими блискітками. Позаду тут все теж в чудовому стані. Салончик просто ідеальний. Тут у нас є підлокітник, такий міні-органайзер і ще якось тут, ну, ще тут підстаканники є. Ще такі сіточки для зручностей. Зарядочка 12 вольт. Стан нового автомобіля. Жодних зауважень немає. Тут теж все чудово. Сидіння просто в ідеалі. Не потерті, не затерті. Дуже стильно виглядає, класна уштамповка сидінь. Збережений охайний автомобіль. Як по салону збережений, так і по кузову. Музика в нас звичайна, але є сабвуфер. Так, ще пройдемось по лакофарбовому покриттю, його перевіримо. 127, 141, 140, 130, 132, 111, 127, 125, 146, 145, 143, 121, 134. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних зауважень. Ось таке свіженьке надходження з Німеччини по автомобілю. 2021 рік. Пробігу складає 29 тисяч кілометрів. Це 50-ка, 71 кВт годин батарея, проїжджає плюс-мінус 300 кілометрів. Все залежить від того, хто як їде. В непоганій комплектації і за дуже адекватні гроші. Ціна даного автомобіля складає 32 тисячі доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону. Кажу, приїхали, побачили, купили. Цікавлять такі автомобілі, шукайте на сайті їх Autotrade Cars.ua. Там є більше пропозицій, є автомобілі в наявності і є автомобілі, які куплені і їдуть до нас. Стильний сучасний автомобіль з мінімальним пробігом 29 тисяч за дуже класні гроші. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.